Цими днями розгорається справжній скандал стосовно підручника з історії України для одинадцятого класу. Вчителі, критики та активісти дуже сильно цей підручник взагалі обговорюють в соцмережах, в інтернеті та б'ють на сполох. Особливо їм не подобається розділ російсько-української війни. Всі вони зазначають, що невідомо за якими критеріями обиралося, про що писати, а про що ні. Підручник нагадує передвиборчу кампанію Зеленського, де йому роблять якусь таку неймовірну репутацію та описують його досягнення. Реально виглядає, наче політична брошура перед виборами. Влада намагається вже собі створити виключно білу репутацію в історії. Підручник із культом «Вчимо українських школярів міфам про Зеленського». Це підручник не про історію, це про майбутню кампанію. Це буклет із політичного піару, в якому немає відповідей на питання, які справді турбують. Дуже багато Зеленського, про Залужного взагалі сміх. Він згадується маленькою фотографією і все. Я хочу чути і читати про реальних героїв. Наприклад, Дмитро Марченко врятував Миколаїв, і він заслуговує більше, аніж на одне речення. Або ж Да Вінчі, він би був класним натхненням для підлітків, а я жодного слова не знайшла про нього. І таких героїв є досить багато. Я б хотіла прочитати у підручнику хоч одну історію про убитих цивільних і митців в окупації. Зеленський отримує досить багато критики. Як же можна його восхваляти та описувати з такої позитивної точки зору? Війна ще не закінчена. У людей ще немає остаточної думки стосовно цього президента. Не описується, як була проведена евакуація. До того ж всього, наприклад, Марія Воротило, вчителька з історії. За її словами, згаданий підручник закінчується дві тисячі двадцять четвертим роком, тобто проігнорована вимога певної історичної дистанції для написання підручників з історії. Підручник є дуже політизованим і він рекламує чинну владу. Наприклад, там описується період великого будівництва. За два роки реалізації програми Україна отримала майже чотирнадцять тисяч кілометрів нових шляхів, а це майже сорок відсотків доріг державного значення і майже п'ятсот мостів та переходів. Підручник з історії України, навколо якого точиться дискусія, насправді є перевиданим виданням підручника тих самих авторів Олександра Гісема або Гісема, Олександра Мартинюка і Акіма Галімова, видавництво «Ранок». До речі, це видавництво є самим популярним, і його, ну, найбільше обирають школи для навчання. Щоб вчителі встигли обрати підручники, за якими будуть навчати дітей з першого вересня, їх готують.